Божа Мати, поможи нам, щоб мы свій календар зберегли. 1150 років від Кирила і Мефодія. Мы старші по історії, чим Київ. Нам кажуть, чому напоминаєте? Да потому, што люди глухі, не чують або ігнорують. Не лізьте в Закарпаття з новыма стилями. Бо я знаю, што і греко-католикы Закарпаття не хотять міняти старый стиль, юліанськый календар і староє Різдво. А значить, є в нас можливість разом староє берегти. То, што самоє драгоценноє. І наконець, на яку Пасху у Єрусалимі сходить благодатный огонь? На православну. По якому календарю? По юліанському. Значить, Бог нас любить і указує, саме сей календар є удобный. Спішим так поступати, як наші предкы. Коли мы поступаєме по нашій вірі, по нашій традиції, што гарантовано нам законом, то нас не цікавить, яку оцінку нам дадуть службовці, чиновникы або їхні послушні брехливі журналісты. Нас не цікавить. Робіть, што хочете, кажіть, што хочете, судіть нас, як хочете. Ваші суды для нас менша проблема, чим бы мы втратили свій календар, свою віру, котру мы при Австро-Венгрії выдержали. Та невжелі в нашій рідній Україні мы бы мали терпіти од якыхось чиновників такі гоненія? Мы хочеме їх видіти в лице. У моїй судовій справі написано: пострадавших од проповідей не є. Не є свідків од пострадавших. Не є того агента, котрый найшов мій злочин. Тогда я задаю питання і тым організаторам: так якщо не є пострадавших, зачем судити? Мене судять, што я розпалював релігійні відносины. Простіть, но у нас наоборот результат. Єдного чоловіка обвиняли, што він спалив Ужгород. Но Ужгород не горів.
Так значить, і коли нас обвиняють, ми розпалюємо релігійні конфлікти і ворожнечу, нібито, а у нас мир між релігіями і національностями. А от там, на Галичині, на Волині, на Буковині, де ми не маємо сили туди ходити, а там війна. 1000 храмів від нас забрали по варварськи, дикунським образом. Вот де війна, вот де розпалювання ворожнечі. У нас в Закарпатті не є ворожнечі. Ми благодарні і католикам закарпатським, і греко-католикам, і протестантам, особливо нашим лютеранам, кальвінам, що ми в Закарпаттю жиємо мирно в согласії. Давайте будемо жити з ними мирно і так дальше. Бо ми, православні, завжди носителі мира. Не случайно мене написали на сайт «Миротворець». Бо я миротворець, дійсно, ми закликаємо до мира. І туй ми діти Божі, повні громадянських прав, і будемо їх захищати, свої права, в любому суді. Но вмісті з тим ми ще й громадяни України, котру ми будували. І третє, ми православні християни Кирило-Мефодіївської церкви в Закарпатті, нам не треба сюди нести нікого і ніщо. Ми маємо своє все. Поступаючи так, по апостолу Павлу, котрий нині казав ефесянським єпископам: запоминайте, вас Дух Святий поставив єпископами і пастирями церкви. Ви відповідаєте за людей. Да, вас будуть бити, но у вас виходу не є. Или ви, священники, кажете людям євангельську правду і попадаєте в суд, или будете мовчати і получите медаль від брехливого світа і кару Божу. Що вибереме? Вибереме суд земний, бо знаємо, що буде суд небесний, на котрому все буде відкрито. Господи, прийми нашу молитву, нашу любов, наші мирні відносини і мирні заклики. Бо лиш так поступаючи, ми настоящі діти Божі, котрі всякі судові угрози, обвинення откидають і їх зводять на нич. А у вічності віримо, саме таких Господь і прийме у наслідство в Царстві Божієм. Амінь.